Друге місце – Злата Плаза. Це торговельний центр, який знаходиться в самому центрі міста. Колись на її місці знаходився будинок одягу. Що ж ми отримали натомість? Функція не змінилася. Торговий центр. Але діло в тому, що це не просто торговий центр десь на виїзді з міста. Саме в цій локації цей об'єкт формує вигляд міста. І тут важливо, що він працював не просто як комерційний простір, а й був і естетичний елемент міського середовища. В чому ж проблеми Злата Плаза? Сьогодні виглядає вона хаотично і доволі перенасичена різними формами. Скляні елементи, яскраві кольори, різні ці стилістичні акценти, вони створюють відчуття архітектурного шуму. Я рахую, потрібно було використовувати більш стримані кольори, матеріали, щось більш стале і довговічніше, і які би ще в свою чергу доповнювали цей історичний центр. Саму ж будівлю, я рахую, можна було спроєктувати з більшою кількістю природного світла. Гарно працює використання центрального простору, яке буде об'єднувати усіх навколо себе, де буде якась арт-комерція, озеленення, вода, трішечки біофільного дизайну. Тому як уникнути таких помилок в майбутньому? Планувати кожну забудову стратегічно і враховувати не лише функцію, а й візуальну інтеграцію в міський простір, працювати з професійними архітекторами, такі як ми, D три C. Тому пишіть, замовляйте, і ми створимо з вами комфортні, продумані, естетичні та довговічні простори.